Доброго придоброго усім ранку, друзі. От я вже управилася, корову подоїли, вивели вже на пасовище е, всіх своїх домашніх е, курчаток, курей, собаку, всіх. Щось рижика сьогодні не було. Щось він другий день вже не приходить, десь, видно, бігає, <clears throat> десь лучіші міста знайшов. От, так що от такі справи. Ну, а в мене ось тільки що достала кашу. Трьохденний марафон завершено. Це третя партія кашів. Я впоралася. Так що так, друзі. Завтра за- зараз будемо снідати і побіжу сапати город. Ось, о, прийшла пропажа, бачите? <laughs> Балабушки дала з молоком. Лопає, їсть все підряд. Так що це дворовий котик. Отакі лілії в мене тут цвітуть під виноградником. Їх тут було багато, але кекс їх поунічтожав. Ну нічого, вони розростуться. Це такі в нас були в Криму в полісаднику. Хай квітнуть гарненькі. Так ось, друзі, посапала моя бабуся трошки зранку. Ну, валяється бур'янчик, бо тут підсаджувала кабаки, треба попроривати. І треба йти на бурячок. Оце наш тут такий город. Помідорки пішли, слава Богу, рости. Я їх раз полила. Ось. І кабачки воно внизу пішли ростуть, і баштанчик, слава Богу. Помідорчики вже цвітуть. От. Ось все, вже цвітуть помідорчики, бравенькі і тут пішли. От, і перчики. Ну, слава Богу, тут влага є. Так що якось так. Ну, добре. Пішла я працювати, друзі. А ви за мною мислено. <laughs> Іду з городу, насапалася, провірила буряки, всі пересапала, прорвала, де було густо. І ось о, смакую шовковицею. Така смачна, ось, дивіться. М-м. Люблю отаку, люблю отаку прямо взяти і в рота жменю. М-м. Смакота. Така вкусна. Це ж жара, і вона мігом-мігом спіне. Осипається. М. Дуже полезно від давлення, треба її їсти. Зараз поїм, наробилася, піду додому. Щось треба на обід варити. Так що, друзі, а чоловік пішов бризкати жука. Бо кой-де є жук, треба побризкати картоплю.
Сьогодні у нас хмарно, але тепло. Ласуня наша пасеться на низу, воно видно. Хай пасеться. Сьогодні ще її обколимо. Ось ще тут у нас шовковиця. Це розова, отака ось красненька. А ну покуштуємо її. Ну, то, м, ця смакотніша, сладша. Це даже сладше за білу. Хоч біла теж сладка. Ой, щось вухо. Це дивіться, вже її ірга у нас спіне. Поки дойду додому і наїмся різних ягодок. Яка тільки вона смачна. Як я її люблю. І, кстати, вона теж понижає давлення. Це я її посадила спеціально від цього. Так, оце поряд у мене така деревинка. Ось дивіться. Всіх питаю, ніхто не знає, що це за деревина. Оце вона квітне. Ніколи на ній немає ніяких плодів. Чи для неї треба, ото є в парі садять. Вона з колючками, ця деревинка. Може, хто знає, а ну подивіться, що це за дерево. Лісточки такі, як неначе воскові, такі блискучі. Ось оцей год куча цвіту на ній. Що це за деревина, не знаю. Це така краса в мене квітне, я вам з цього ракурсу зніму. Тут красивше. А аромат од неї, оце в дворі утром виходжу, ну неначе хто надухався, так пахне. Яка вона тільки пахуча. І було в мене отам коло фірточки ще три кущі. Щось пропало, а тут оце росте. Яка краса. Що на, подивитися на неї любо приємно, що аромат у неї такий. Ну, ко росте, ви ж знаєте. От, наша ромашечка треба полить, починає розцвітати. Ту, що я купила, то паличка лежить, я земельку рихлила коло неї. Ну, а ця красота моя вже відцвітає. Вже останні цвіточки доцвітають. Таке красиве, так я її люблю. Ой, ніжно як пахне вона. Така краса. Так, друзі, знову я вас зустрічаю ввечері на городі. Тільки що дополивала, полила горошок. От, сьогодні я вже більше зібрала урожаю. Тоді переключу камеру, покажу вам.
Щось мутно знімало та витерла камеру, запотіла. Ось, полила горошок, я ж вам кажу, полівала помідори, полівала баклажани. Помідори дополіла, бо вчора мені всі полили. На мою прическу не звертайте уваги, бо я платочок зняла тільки що, воно мокре всі волоси під платочком. От, ласуню подоїла вже. Сьогодні ще молоко вилила геть, бо зверху плаває лікарство геть з дійок, а завтра вже побачу, може, вже принесу собакам роздам. Кров'ю душа обливається. Ну, що поробиш? Ну, вже, слава Богу, йдемо до завершення майже. Я надіюся. Так, ну, у нас стоїть жара, звісно, неймовірна. Сьогодні днем було дуже жарко, але хоч, слава Богу, спасає, що вітерок. З утра я вам показувала, було хмарно. М, то я на тому городі сапала. Я, звісно, до обіду сьогодні. Поки сапаю, вроді думаю, та ще ось, та ще ось, та ще ось. А тоді вже прийшла додому, чую, що я дуже заморилася. Бабуся на мене налаялася, каже: ти з ума зійшла, для чого ти зараз оце все його гепаєш? Потихеньку, а я ж ото як ухватюся, як ота дурна. Мені треба гай-гай, <laughs> от така я. От. Ну нічого, все добре. Після обіду я прийшла від коровки, лягла, відпочивала, а тоді встала, оце ж м, приготувала вечерю, поставили тушонку людям варитися, вже зварилася, слава Богу, бо ми у майже п'ять годин поставили, а зараз вже е, без п'ятнадцяти дев'ять вже ми виключили. Уже вона зварилася. Ось. Так що такі справи. Дівчатам от дзвонилася, що каші вже готові. Сказали, приїдуть завтра. Приїде хлопець цей, що повинен приїхати по каші, забере. Так що такі, друзі, діла, такі справи в нас. От, а зараз трошки вам покажу свого роду. От. Ось, дивіться, це мої помідорчики. Є тут і крупні, є і помільчі, є воно там і більші. Треба їх попідв'язувати. Треба чоловіка все ніяк не заставлю, щоб мені палки поробив. А оці якісь кущі, це, мабуть, як розові чи що, ну на них геть нема помідор. Цвіт є, а помідор майже немає. Я пам'ятаю, один год А баклажанчики, ось дивіться, вже цвітуть усі в мене. Цвітуть вовсю. От. А завтра ось нам буде на салатик уже огурчик. На утро той менше, а цей вже буде на утро. Зірву ранком. Тут теж є ось маленький. От. Ну, а баклажанчики цвітуть. А оце я вам показую урожай сьогодні. Вже більше горошку. Зараз з дідушкою поділимося і посмакуємо. Капусточок у мене залишилося дві. От. Завтра я тут все поприбираю і досажу сюди ще помідорчика. В мене є ще розсада, хай собі ростуть. От, ну, якось оце так. Оце мої баклажанчики. Вчора ми їх поливали, сьогодні я тут трошки помідори оце поливала, їх вже не поливала. Завтра ще наберемо води, будемо бачити. Може ж у нас таки прийде якийсь дощик. Ото так, покап-кап-кап і все, кап-кап-кап і нема. Огурчики мої вже отам. Оце ж за помідорами у мене огурці. Ось і тут уже маняні помідорчики висять. Ось, дивіться, я вам покажу. Не видно. А ось, ось, ось. Бачите? І оце є такі в мене тут уже маняні в'яжуться помідорчики. На моїх ось, ось в'яжуться. Ось, дивіться. Бачите? Бачите? В'яжуться вже. Це вся розсада моя. Я ні одного, ні одного кустика не купую ніколи. Всю розсаду вирощую сама. І вже давним-давно. Так що якось так. Чого ж його не виростити? Хіба в мене що, руки не з того міста стоять, чи що? От, дивіться, оце мої вже огурчики. Ось, ось у мене. Ось такі маніні, там уже у нас огурчики. От. Ось такі в мене огурчики. Це латочка тут у мене чотири кущика в ширину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь і восемь у длину. От, восемь на чотири, це тридцять шість кустиків у мене. Огірочків. Кабачечки вже манюні, вже там цвітуть. Сьогодні я їх пополивала. Скоро будемо ласувати і кабачечками. Дині цвітуть. Кавунчики вже деякі починають потрошку вуса пускати. Так що якось так, може ж спасем, може ж доживем до якогось дощику. Ну не може ж такого бути, щоб оце у нас все літо не було ні єдиного дощу. Ось мої красунчики в'яжуться, зайчики мої. Ось, бачите, в'яжуться помідорики мої, цвітуть. Так що от такий у мене план помідор. Помідор я завжди. Це ще в мене і небагато. Цей год я не сильно розстаралася. <laughs> Хватить. Бо вічно потім не знаю, куди з ними діватися. Ой. Ну, а ці вже, мабуть, скоро будуть спіти. Я так думаю, бо щось вони вже ось такого цвіту набирають, що, <laughs> мабуть, В цьому году будуть помідори дуже зарано, бо завжди на моє день народження починали спіти. А цей год вони, бачите, не сильно крупні, бо жара. Ну нічого. Хоч так щось буде. Я оце переживаю за картошку. Чи буде там у нас картошка? От. І укроп цей год не дуже. Щось я до сих пор ще й всі люди, дивлюся в Ютубі, солять, сушать. Ну, я солений не люблю його. Сушений, да. Або морожений. Морожений самий лучший. Але з таким світлом, як у нас, треба бігти вже та купатися, бо в десять годин вечора виключать, мабуть, нам світло. Бо і з чотирьох до шести не було. Ні, підождіть, з чотирьох до шести був, з шести до восьми виключали, бо я ще пригнали корову, чекала, поки включать, щоб доїти. От, через кожні два часа. Днем не виключали, оце ж виключили вечором і ночі будуть виключати. Треба зараз піду покупаюся, вже все поробили. Там деякі тарілки, може, помию, бо вечеряли. Не знаю, чоловік ще може щось і буде вечеряти, а я оце поїм горошку та й все. Оце моя буде вечеря. Я ніколи нічого не їм вечором. Оце так. Повечеряла о п'ять годин вечора і все. Я ж кажу, тоді, якщо є якесь яблучко, можу з'їсти, або ту ж горошку поїм. І все, а такого щось їстівного я не їм. На ніч обов'язково п'ю цілу кружку води. Це в мене як закон. Утром встаю також, п'ю воду. Так що, друзі, якось так. От. Так, ну що, друзі, балакала, балакала, а камера не була включена. Бажаю всім тихої, тихого вечора, тихої ночі, всім на добраніч, всіх обнімаю, всіх люблю, всім бажаю всього самого-самого найлучшого, найкращого. От. Хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Я дуже всім вдячна. Так що, друзі, до побачення, до завтра. І друзі, і гості мого каналу. Так що пока-пока. <laughs> До завтра.